Є купа продакт-менеджерських підходів, там, ну, це можна казати там тисячу красивих слів, але по факту, ну, будь-яка ціль людей або компанії, які там будують щось в B2B сегменті, це йти, ну, в B2C, напевно, теж, просто по-іншому це проходить. Але B2B – це йти до тих людей, яким ви будете продавати, і починати одразу будувати продукт, що ви можете, ну, там, що ви можете зробити разом з ними. Не, от разом для них ви просто, це є концепція там design partners, можете брати за це гроші, ну, в ідеалі брати, можете не брати, але якщо ви будуєте це самотужки і кажете, що ви за рік зараз добудуєте і потім покажемо, як купуєте, ну, оце не працює, або це досить ускладнює ваш шлях. Да? А от зробити разом і сказати: окей, ми доробили до цього, типу, скільки ви за це заплатите, да? Ну, типу, або якщо я зроблю оце і оце, скільки це буде, скільки ця проблема для вас коштує, оце, напевно, є моєю порадою. І концепція дизайн-партнерів – це є те, що я рекомендую використовувати, коли починаєш навіть нову лінійку продукту, да, або нову фічу, або що ще.